Ця медична амбулаторія знаходиться в одному з найбільших спальних районів обласного центру. Людмила Михайлівна розповідає на прийомі у своєї сімейної лікарки. Буває часто, має професійне захворювання, але з початку війни її більше турбує власний емоційний стан. На фронті син і Невістка чекаєш того дзвінка. Вийшли вони, не вийшли з передової. І увесь у напруги, головні болі часто. Оце й прийшла та саме до сімейного лікаря поспілкуватися. Як до подруги приходиш, общаєшся, тому що ми розуміємо один одного. У неї на фронті, і в мене троє на фронті. Щоб негативних думок, які погіршують самопочуття, було менше, Людмила Михайлівна за порадою своєї лікарки переключається. То в'яжу, то ремонти роблю. Треба, щоб задоволення ж було теж. Ні, від ремонтів от цих в'язань. Да, задов... Доволення є. Лікарка Тетяна Іваніщенко підтверджує, від початку повномасштабної війни помітила у багатьох своїх пацієнтів посилення тривожності. Дуже багато пацієнтів зверталися. Не тільки з соматичними проблемами, а й з психологічними проблемами складно так. Загальний якийсь дати рецепт, і з кожною людиною ми працюємо теж індивідуально, тобто знаємо не просто цю людину, а її сім'ю, її умови. Людина ну якби бере себе в руки, виконує наші ці програми по і тримається, розуміє, що треба триматися. Сімейна лікарка Наталія Мельник у медицині майже 30 років. Розповідає. Спочатку вторгнення, ніби само собою склалось, що лікували і психологічно підбадьорювали людей. Пацієнт починає розмовляти, відкривається. Розповідає все, може й поплакати, і посміятися. Тобто, в залежності, яка у, яка у людини нервова система. Надали за два роки сотні додаткових психологічних консультацій, а нині вже роблять це професійно. Кожен лікар і медсестра центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 пройшли навчання та отримали відповідні сертифікати про право надавати на первинному рівні послуги з підтримки і покращення ментального здоров'я. Якщо до фагово направляти спеціаліста, то десь десь, напевно, процентів 10, а до нас це 85-90, даже і дітки маленькі, вони ж вже теж отримали травму. Вони вже чують, як тривога, вони вже знають, що це таке. Так що роботи у сімейних лікарів не початий край. Сімейний лікар це перша ланка медичної допомоги. Вони найближче до людей знають ситуацію в кожній родині і мають довіру. Тому дуже логічно, що й перші ознаки нестабільного психоемоційного стану вони помічають першими та можуть навчити людей найпростіших технік самодопомоги. Всі лікарі у нас на сьогоднішній день і їх сестри навчені на платформі НСЗУ. І можуть надавати допомогу нашим пацієнтам. Крім того, в нас на обліку 80, 867 внутрішньопереміщених внутрішньо переміщених осіб, які окремо потребують уваги, тому що вони мають реальні стресові ситуації. Крім того, звертаються і дітки. Іноді практик психологічної самодопомоги і порад сімейного лікаря недостатньо. Тож у центрі веде прийом і фаховий психолог. Це вже починається терапія, тобто ми більш детально починаємо з'ясовувати, звідки з'являється так. Перша причина, як вона проявляється на пацієнту, чим вона заважає, і знаходимо шляхи вирішення. Тому і не потрібно відмовлятися від допомоги і не є соромно просити про цю допомогу. Регіональна координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я Ти як говорить: війна це масштабна травма. Тож проєкт підтримки ментального здоров'я логічно. Розпочався на первинному рівні, щоб охопити якнайбільше людей. В січні у нас 25 лікарів, сімейних, сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів, медсестер, медичних сестер пройшли навчання. Після закінчення цього навчання сімейні лікарі вони зможуть діагностувати, допомогти подолату, таких стрес, депресію, порушення сну. Я вважаю, що це наша українська стіля, стійкість, якої всі зараз на якої все тримається, але ж цю стійкість потрібно нам підтримувати зараз. Відкрилися нові можливості, і можливості ці надані всеукраїнською програмою. Ментального здоров'я Олени Зеленської це надання допомоги при розладах ментального здоров'я. І дуже важливо, що саме сімейні лікарі, як перша ланка лінія першого контакту, сьогодні стали саме на обороні ментального здоров'я, психологічного здоров'я. Якщо ми відновимо людину, ми відновимо і країну сумщина в лідерах по Україні за кількістю лікувальних закладів, які вже працюють у цьому проєкті. Більше третини медзакладів по області мають відповідні контракти. Акти з НСЗУ з надання першої допомоги у сфері підтримання ментального здоров'я та відповідно отримують за цю послугу додаткові кошти. Новини СТС.